Ну, что-то не то в датском королевстве. Не получается. Первинні регіонали, вторинні, боротьба, підкилимна боротьба за важелі влади. Не плутайте до цього опозицію. Не перекладайте з хворої голови на здорову. Нам треба, ми займаємося трохи іншим. Ми хочемо змінити в цій країні все, щоб стало на краще для людей. А вони хочуть лише змінити для того, щоб стало краще їм. Кого призначати у Сторожинецькому районі головою ер де а, кого зараз на вибори висувати. Я впевнений, якщо Микола Миколайович Карлійчук піде на наступні вибори, якщо вони відбудуться, то він виграє їх. Тому що як до господарника, у, у нас до нього ніяких претензій немає. Місто працює, функціонує. І жодного разу депутати від опозиції не проголосували проти змін до бюджету, проти його е, пропозицій щодо розподілення бюджетних коштів. Жодного разу, до речі. А пішло лише тоді, коли вони почали гратися в політику. Топорно, нарубавши дрів, е, заборонивши е, Сторожинецькому районному, районній організації політв'язнів та репресованих провести молебень на День Незалежності. Ці люди воювали, вони вмирали в таборах за незалежність для того, щоб вони сиділи зараз в владних кріслах. Ну це ж як треба бути, ну що має бути циніком яким, щоб заборонити цим людям помолитися. І нічого не сталося. Тому Микола Миколайович самоусунувся від цих процесів для того, щоб собі зробити відпустку на вибори. Я нікому нічого не обіцяв, як пройшли вибори, це не від мене залежало, я не міг ніяк впливати. Розумію, бо його теж будуть питати, де голоси за партію. Ну не, не, ну, не той рейтинг у Теофіла Бауера, у Михайла Юзефовича Бауера. Не той рейтинг. Треба якось підігріти, підняти, але не, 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 не так, такими методами це не робиться. Тому саме головне і останнє, що я скажу, що три мери вже відсторонені, і інтрига зберігається, хто слідуючий. Дякую.
Будь ласка, запитання. Є вірно глядача.
Е, ну, є в нас Михайлішин, є Бауер, є е, ще такий гарний чоловік, як Геннадій Федоряк. Чи готує опозиція якісь позови стосовно його агітації? Ну, чи вона, чи воно все в рамках закону? І що стосовно Бауера, я так і не зрозуміла, чи є вже рішення суду по е, Бауеру, і якщо є, чи ви його оскаржуєте?
Як е, по Бауеру є рішення суду, нашу скаргу відхилили повністю.
Теж за незаконну агітацію, так?
Да, за незаконну агітацію. По Федорюку можу сказати, що ця людина принаймні почитала закон. Я так дивлюся. Тому що, а, до речі, хотів би оголосити, що всім кандидатам від партії регіонів ми можемо провести курси ліквідації неписемності, щоб вони почитали цей закон безкоштовно на громадських засадах. Е, як мені відомо, пан Федоряк пішов у відпустку, тобто він здійснює агітації в неробочий час, але ми чітко відслідковуємо дії кожного кандидата стосовно використання ресурсу тих або комунальних підприємств, або сільрад, або підприємств, де вони працювали до того для, для ведення агітації. Впевнений, якщо вони будуть, то й будуть і позови. Е, зараз ми готуємо позов щодо візиту і передвиборчої агітації пана Шуфрича, який проводив її по Бессарабському округу. І, в принципі, в цьому і буде зараз е, заключатися робота нашого юридичного департаменту. Щодо е, незаконних листівок, яким було заклеєно все місто, е, які валялись на під, на підлозі, на тротуарах, якими було заклеєно запрошеннями на якісь концерти від кандидата, то тут є єдине, що ми можемо зробити, це ми звернулися до керівництва Міністерства внутрішніх справ Чернівецької області щодо застосування важелів адміністративного, тобто впливу адмінпротоколів, складання на хто розповсюджував, хто розклеював, де друкувалося.
Я на прес-конференції поки. Да, я на прес-конференції поки.
Най шукають. Це їх робота.
Підари днями.
Михайло Юрійович, днями буквально прозвучала перша реакція із штабу Віталія Михайлішина, одного із кандидатів у народні депутати Верховної Ради, який зараз виконує обов'язки мера і є секретарем Чернівецької міської ради, про те, що олігархи заважають, ну, якби проводити виборчу кампанію йому. Зокрема, ваша особиста тактика полягатиме в тому, щоб затягати його по судах. От, наскільки це відповідає дійсності і чому ви вибрали саме таку тактику?
Е, я кажу, це не тактика і не передвиборна технологія. Це пряма норма цього закону. Якщо порушується чинне законодавство, закон про вибори до Верховної Ради, то треба звертатися до суду або в Ц В К.
Ми використовуємо наші права. Хоч те, що ми можемо робити, звертаємося до, до суду.
Це, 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 це не технологія. А якщо хлопці, ну, друкують, я бачив е, такий емоціональний виступ його довіреної особи, почитайте мою декларацію. Вона оприлюднена. Якщо я є олігарх, ну, певно, <laughs> тоді так. Там того не бачу.
А ми подивимося, як все одно ж буде потім звіт кожного кандидата щодо використання коштів його передвиборчого фонду. Тоді ми побачимо, хто скільки витратив і хто полягає.
Ще одне запитання. Чернівці – інтелігентне місто, і воно все-таки має традиції демократичні і в своїх голосуваннях, починаючи там з кінця вісімдесятих, дев'яностих років. Тут є люди, які це дуже добре пам'ятають. От. Я, да, я на тебе, отець, якраз дивлюся, це, це ми знаємо. Я про що веду? Що сьогодні Микола Трохимович Федорук представляє опозицію, він є кандидатом від об'єднаної опозиції. Це, він не є самовисуванцем, і тому це накладає на нього додаткові якісь зобов'язання, по тому, що він би мав би, ну, принаймні, проводити якусь агітацію, допомагаючи вам в питаннях саме, які проголошує сьогодні об'єднана опозиція. Цього поки що не чути. З чим це пов'язано, якщо можна сказати, і чи все-таки Микола Трохимович буде трошечки активним в цьому, в цьому ракурсі в майбутньому? Дякую.
Розумієте, у кожної, у кожного кандидата є своя якась політика проведення і технологія проведення своєї передвиборчої кампанії. Певно, в нього є своя тактика, як її провести. Ми бачимо тактику інших кандидатів.
Ну от я, я перепрошую, от оці закиди, які от зараз лунають від пана Довганича, там оці листівки, які є, там є, я розумію, що це, можливо, чорна технологія, але якась доля правди в тих питаннях є. Як от він збирається на них відповідати? Чи взагалі він вважає, що це не потрібно відповідати на запитання, принаймні перед вибор, виборцями, які так само ставлять перед собою ці запитання? Якась частина їх, принаймні.
Я вам, я вам скажу, що він буде час, він вийде, відповість на всі запитання, а відповідати на те, що написано на заборі, думаю, що чи не потрібно. А ви правильно вказали, що Чернівці, вони славляться толерантністю, своєю інтелігентністю, але дійсна влада, вона за два роки тут, діюча влада, вона не вигадала толерантного бульдозера, знаєте, який би так діяв навпростець. І ламають людей, ламають суддів, ламають всіх для того, щоб от їм треба е, так і, і ніяк по-іншому. Наприклад, скажіть, будь ласка, якщо би рішення суду, ну зробив ти агітацію, тебе не знімають з реєстрації, ну визнай, що таки да. Ну не провів, не прочитав, не догадався, що треба проплатити. Ви ж самі, вони ж самі роблять з цього якусь піар-акцію. Якщо люди помиляються, треба просто виправляти помилки і йти далі. Я би так робив, певно кажучи. Ну, значить так воно є. А всі відповіді на задані питання в рамках цієї кампанії, вони будуть надані. Можу сказати, що ми бачимо потужну підтримку з боку всіх наших кандидатів. Це є вулиця з двостороннім рухом. Всі наші штаби на місцях допомагають нашим кандидатам, всі наші кандидати допомагають е, щодо е, агітації за об'єднану опозицію за Батьківщину. Тобто цей рух іде, можливо, в Чернівцях він трохи по-іншому проходить.
Дякую.
Михайло Токарюк, газета «Буковина».
Я, я, я просто хочу ще загострити запитання, яке задав Сергій. Ну, ви перейшли у відкриту, у відкритий захист. І оце все, що ви тут наговорили нам сьогодні, це також свідчить про те, що ви перейшли в захист. Ви говорите, що не так робить партія регіонів, а чим ви все-таки збираєтесь завойовувати виборця? Це одне. Потім в інтернеті навіть появились такі компліменти, десь там, чи, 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 чи коментарі їх називати як, що, що Федорук збирається все-таки зняти свою кандидатуру. Розумієте, я то спочатку, коли подивився, я подумав, що це просто якась дурня. Но судячи по тому, що у місті немає ніде його е, згадки про нього. Ви знаєте, в Чернівці інтелігентне місто, але чернівчани можуть просто не знати, що Микола Федорович йде на вибори, що він балотується на...
Трохимов.
Трохимович.
що, він, що Микола Трохимович, перепрошую, йде, значить, на, на вибори, що він йде у, у якості народного канди... хоче бути народним депутатом, а не просто там, скажімо, вирішити якісь свої питання чи попіаритись перед майбутніми виборами міського голови.
Ну,
Це правда, що Федорук може зняти свою кандидатуру?
ну, пане Михайло, от
І, і потім друге ще, він же не просто, знаєте, ви сказали, він вибудовує свою тактику, він йде від вашої партії. У вас же має бути якийсь там координатор, ну не мені вам казати, як це організовується по роботі з цими з, з кандидатами в народні депутати. У партії регіонів запозичте їх досвід. Є такий координатор, вони все-таки десь підтягнутіші, вони, вони не висувають там е, кандидатів зліва і справа.
ви,
Значить, у них є такий Дралюк, ну не дуже вдала кандидатура, ну зробіть себе якогось кращого. Це ж відповідальність ваша.
ви тут піарите нам політтехнолога.
Це відповідальність ваша.
Е, пане Михайло, якщо ви так, е, якщо ви так активно дивитесь за перебігом передвиборчої кампанії, то на останньому вашій тезі, що партія регіонів не висуває таких кандидатів, до речі, вони всіх висунули.
Чи ваш кандидат буде програвати, чи вигравати. Ні, ні, ну вони не висувають десять чоловік.
Всіх, ні, ну давайте, вони мають всіх членів О В К від різних партій. Раз. По-друге, вони висувають всіх е, технічних кандидатів, бо по-іншому немає нікого. І, до речі, об'єднана опозиція висунула єдиного кандидата по кожному округу. І, до речі, е, об'єднана опозиція відкрито заявляє, що ці кандидати є від об'єднаної опозиції, а не ховаються за розмиті образи дітей, вчителів і великих менеджерів з постачання газу. Скажіть, будь ласка, де на кожному з бордів написано, що це кандидат від партії регіонів?
Ні, ну ви,
Ні, давайте, ви задали питання, я вже відповім.
я, мабуть, зробив помилку, я, мабуть, не так задав питання. Ви мені скажіть, це справді можливо таке, що Федорук десь зійде з дистанції, тому що він йде поки що як почесний якийсь громадянин, що, що люди чернівчани можуть не знати взагалі, що він балотується в народні депутати. І чи збирається якось впливати на це ваша партія, у даному разі об'єднана опозиція «Батьківщина», позаяк, значить, він все-таки йде не як самовисуванець, а йде від вашої політичної сили.
Пане Михайло, можу вас завірити, що всі наші кандидати будуть йти до кінця.
Якщо вони були узгоджені і проходили це, ми проходили жорсткий відбір, то вони будуть до кінця, ніхто не зніматися не збирається. Бо це було би, ну, неправильно, наші виборці це би не зрозуміли. По-друге, ви зараз, зараз ви мене е, вимагаєте від мене, щоб я коментував е, нісенітниці. Я розумію, що треба щось надрукувати, то ну, що зробити? Е, по-третє, певно, ви читаєте, є і рекламна продукція, яку випускає кандидат, і за нього агітують люди, просто ви, певно, ще не відчули. Відчуєте, не переживайте.
Я думаю, що багато хто не відчув.
Скажіть свою адресу.
Я думаю, що багато.
Те, що ми не використовуємо брудні технології, це факт, і, можливо, ви там не побачите його у цих технологіях брудні, а те, що сьогодні він по місту, його бачать люди, спілкуються, буває навіть у нас, ну, буває на нарадах, коли ми проводимо неодноразово, це є факт.
Я думаю, що багато хто не відчув.
І
Ну і хто це бачить? Це бачать чернівчани, що він буває на ваших
Ну,
ну так от, якщо він от по Кобилянськи прийшовся сьогодні рано, е, зупиняється, спілкується з людьми, це е, як?
нарадах?
Він ж не може бути одночасно у всіх точках міста.
можу сказати, що футбол відвідує не лише е, провладна партія і провладні кандидати.
Він...
І, і виставки, і Мериден Чернівці теж.
Ну, мусить.
І, до речі, якщо б у вас є якісь питання до Миколи Трохимовича, то він буде давати свою прес-конференцію і буде її розказувати.
Ну, у вас в офісі є його програма?
Максим Юрійович, я не
Звісно, є.
Де?
знаю, чи мене підтримують, але я готовий, щоб ми скинулись по, по пару.
В міському офісі. У нас є міський офіс, у нас кандидати закріплені за округами. Окружні офіси, вони є там, де вони збираються з людьми. Тут регіональний виборчий штаб. Якщо ви звернетесь до міського офісу, місцевого виборчого штабу об'єднаної опозиції, ви отримаєте всю продукцію рекламну, ви отримаєте його програми, ви отримаєте все, що для вас треба.
До речі, я вчора був у міському офісі і зустрівся з Миколою Трохимовичем, і сьогодні зустрівся тут. Іде робочий процес, ми не можемо...
Я думаю, що ми все-таки можемо скинутись по пару гривень на білборд, щоб повісити десь пару ще портретів Федорука, не тільки Михайлішина повісити.
Е, а тепер, е, а тепер, скажіть, будь ласка, ви зараз вказуєте е, на, біл, на компанію білбордів. З точки зору, як на мене, це є вже дань політичній просто моді. Бо якщо ти не висиш на білборді, значить ти нікуди не йдеш. Можливо, у нас інша тактика є, як ви думаєте?
Може, може це антиреклама, яка мода на товар.
А ще одне, ще одна відповідь. Ви не пам'ятаєте виборчі кампанії міського голови е, минулі? Е, Микола Трохимович е, е, сильно, сильно висів на, на
Висів на білбордах.
Ну, ну десь трохи висів все-таки.
бікбордах? Ну трошки, ви кажете, да?
Трохи висів.
Так трошки буде цей раз.
А тепер ніде не висить. Тепер висить тільки Михайлішин.
Так трошки буде цей раз.
Почекайте, інтрига зберігається.
Да.
Не переживайте, не знімемо. Я, я тепер бачу, що ви все ж таки ви визначили, за кого будете голосувати.
Микола
Ні, я визначився, що ми скинемося на бікборди на підтримку Федорука.
Це не факт, Ніна Миколаївна.
Я вас зловив на слові.
Е, я думаю, що ви вже думаєте, про що я вас буду питати.
Я знаю, я знаю.
О, о, все. І ви вже знаєте, бачите, що ще.
Пораження.
На, на останній сесії обласної ради я не був, к сожалению, не знаю там, що проходить. Я хочу узнати про, про, про те, що відбулося там. Як я чув, опозиція, депутати від опозиції написали звернення до Верховної Ради чи до кого-то, так, щоб на території Чернівецької області не працював закон про мову. Новий закон, як було то в Тернополі і в Івано-Франківську. Я рахую, що це ваша помилка. Чому? Якщо так було, я, я зразу пробачення, якщо так не було. Це не, не було. Я рахую, що це, в цьому случаї граєте на території або вместе з партією влади. Чому? Скажу. Тому що партія, я так думаю, що це закон, це і піар-технологія партії регіонів для Сходу країни. Ви знаєте, десь в десяти областях, декілька містах обласних цей закон був прийнятий, проголосований. Тут у нас говорять, що для того, щоб він працював, треба, щоб він пройти обов'язково, а ні, що там є Кабінет міністрів, готовий такі, що там.
Так скажіть, хто це казав, що три місяці? Да. Інші регіони зразу прийняли.
Так, я про те говорю.
Ну, Ваня Попе.
Не рахуйте ви, що ви граєте вместе з ним, тому що ви, я так думаю, що вони не зацікавлені в цьому, тому вони і створюють ці робочі групи різні там, про імплементацію.
Я відповідаю вам на це питання.
Я не закінчив. Це перше питання. Друге. Максим Юрійович, ви як юрист, я не юрист, я, я в цьому питанні профан. Ви кажіть мені, всі говорять, що цей закон має прямої дії. Значить, треба його виконувати. Там, в цих регіонах, де прийнята російська мова як регіональна, там дійсно було вирішено через сесію обласної ради. У нас це можливо, і це треба обов'язково, через, щоб, головне, треба обов'язково, щоб цей закон був проголосований обласною радою, щоб він діяв на області. Е, між іншим, там не йде мова, щоб цей закон діяв заставлю, не знаю, куди, Кіцман, Вінниці, чи що. Тільки в тих сіл, містах, містечках, де румуномовне населення, як в законі, десять відсотків і більше. Дякую.
Я спочатку е, хотів би відповісти на перше ваше питання. Е, я хочу вам, вас завіряти всіх, що ми дійсно ніколи не будемо підтримувати е, політих, Політтехнології цієї влади, і ніколи ми не будемо дати їм можливості використовувати наші голоси. І це перше. По-друге, закон дійсно був прийнятий незаконно, з порушеннями, і він не має права на існування. Раз влада взяла на себе таку відповідальність, нехай воно до кінця і реалізує, так як обіцяла всім люди, людям, а не тільки у східних областях. І я особисто звернувся на деяких, до деяких політиків румуно, румуномовних, ну, скажімо, і до Божеска Валерії Василівни, яка вона нібито рахується, що була автором цього законопроекту, і сказав, раз, бо тому, що, тому що вони дійсно хочуть обвинувачувати нас, що ми от таким зверненням, ми проти, проти і так далі. Так прийміть, ви маєте повну більшість в обласній раді, прийміть закон і покажіть людям, що ви за них і ви за румунську мову. Тому що дійсно, якщо на території області проживає і спілкує більше десяти відсотків людей, голосуйте, і ми побачимо, що ви дійсно декларуєте, говорите.
А ви допоможіть їй в цьому.
А що вони робите? Так я вийшов з ініціативою і скажу, будь ласка, голосуйте, ваше право, ви будете нести відповідальність за е, рішення. Я розумію, що цей закон сьогодні поки що проти румунів, на, які проживають на Буковині. І дійсно румуни, румуни надалі себе у рідній у своїй державі Україна. Тому що коли при е, Союзі е, ми в школах, в румунських школах мали можливість вчити або румунську, або у російську, а українську ми не мали можливість так, то зрозуміло, що такої великої перспективи реалізувати кожного румуна, румуна в Україні немає. Як би там, я особисто вийшов з ініціативи і на сесії, неодноразово кажу, на сесії обласної ради, навпаки усилити уроки української мови у, у, у румунських школах, для того, щоб е, знали добре українську е, і так далі.
Це державна мова, тут не про це говорить.
Це, так, це державна мова. Так сьогодні ми практично забороняємо людям, які мали би можливості так, румунам, мали можливість навчатися по румунською, українською мовою, вони, вони це не мають можливості при цьому законі. Тому що буде російська, друга мова російська. Так скажіть, зрозуміло, що румуни зараз краще знають російську мову.
У нас не буде російська, буде там. У нас буде румунська і українська, якщо буде.
Ні, буде румунська і російська.
Оля, ти трошки на язик.
Бо треба це розуміти, тому що румуни вже, румуни вже, молоде покоління, то зрозуміло, але ж і постарші, всі б на російській мові, вони більше краще б на російську розуміють, чим на українську, бо так склалося, то треба признати цього. Так чому сьогодні політики кажуть тільки три, через три місяці, я не хочу назвати прізвище, через три місяці після виборів. Будь ласка, покажіть, що ви до виборів це можете робити. Ні, їм заборонили це робити. Їздять по районах і несуть Ведуть в оману людей, кажуть, що ми нібито на території в Герцаївському районі прийняли таке рішення. Ми задаємо питання, журналісти задають питання конкретній голові районної ради, він каже, ні, такого не було. Ну так от, ви розумієте, що це використовують конкретно, ну це ж серйозні речі. Чому ми про це не говоримо, що введуть в оману і, і кажуть, що, що вони за, за румунську мову і так далі.
А чекайте, а вдруг кто-то на сесію обласної ради підніметься і поставить це питання?
От, пан Том, пан Том, давай, давайте, почекайте, давайте я розкажу вам, як воно, як
Так не ставлять питання, вони самі нехай ставлять питання.
Як би було?
воно буде. Я розкажу, як воно має бути і буде.
Спочатку, що було на тій сесії, потім.
Е, ми, більше двадцяти депутатів, підписали звернення щодо е, внесення в порядок денний наступної сесії питання щодо е, визнання недійсного цього ганебного акту на території Чернівецької області. Раз. Щодо підтримки політичних сил, які ініціюють процедуру імпічменту президенту Януковича за те, що він підписав такий ганебний акт. Два. І мені е, знадобилося не один тиждень для того, щоб цей проект рішення опублікували на сайті обласної ради, що знову ж таки з порушенням. Всі ми чекаємо на наступну сесію, чергову сесію, на якій треба, от навіть тепер наші можновладці розкажуть, затвердити виконання бюджету за півріччя. Е, на підставі перевиконання, якщо воно буде, розподіл коштів, є якісь цільові субвенції з держбюджету. Тобто давайте спершу закінчимо господарський блок питань, а потім підійдемо до політичних питань. Впевнений, що тоді ми побачимо нарешті в порядку денному питання, яке порушило Свободу щодо е, недовіри е, Папієву, питання, щодо, яке ми порушили щодо е, переобрання Гайнічеру, зняття його посади, питання щодо мов. Це юридичний аспект справи. Тепер давайте візьмемо за політичний. Іван Миколайович не хотів назвати фамілію, я назову пан Попеску, який був присутній на засіданні Герцаївської районної ради, де Герцаївський район – це є місцем компактного проживання румуномовного населення. Після цієї сесії він поширив заяву, що там було прийнято рішення щодо використання румунської мови. Ну давайте, ми ж... є таке, є заява Попеску. На що ми одразу зробили? Ну, мені цікаво, що ж таке, такий у нас прогресивний район, тому що влада заборонила обласним радам і окремим радам приймати рішення щодо введення в дію цього закону на окремо взятій території. А це так по закону йде. Що ж ми подивилися? Вони створили робочу групу по введенню в дію закону України. Не створюйте нічого, ви виконуєте закон, там все зроблено.
Як по, як по Україні.